Так, друзі, а у нас День вчителя на носі. Е, ми всі традиційно святкуємо цієї неділі. Це, здається, остання, перша неділя жовтня, правильно? Але ми знаємо, так, що у п'ятницю у школах буде гучно. Ось ці підуть вже е, квіти, цукерки і так далі. Ми, е, друзі, чекали ваші світлини, відео особливо, які ви нам надсилаєте. Е, і присвячено на цьому тижні е, наш хештег спеціальні фотографіями з відео до Дня вчителя. Неля, хто це, що це?
Так, ну ось перше відео у нас від Оксани Пащенко, вчителя третього Г класу Черкаської гімназії. Е, Учитель для молодших школярів – це незаперечний авторитет. Моя професія – це більш ніж робота, це сенс життя. Вітаю усіх педагогів з професійним святом, а також моїх батьків, які теж працюють у цій сфері. Ну, бачите, які малюки стрибають, танцюють.
Я не знаю, що вони роблять, але це дуже смішно. Не знаю, це зарядку чи що це таке?
Флешмоб, знаєш, якийсь ранковий шкільний флешмоб.
Клас, дуже круто.
<laughs> Ой, клас, диви.
<laughs> Ти бачиш, це як танок вже якийсь, слухай. Давайте далі.
Ну, а наступне відео, відео у нас від Наталії Кириченко з Конотопу Сумської області. Вона поділилася світлиною чарівних викладачок початкової школи.
Mm.
Вітаємо вас з Днем вчителя, бажаємо наснаги та терпіння у вашій праці. Так тримати, ви найкращі. Ну, диви, який класний жіночий колектив.
Всі світлі обличчя, подивися, вчителів як можна впізнати завжди у натовпі.
За світлими очима і світлими обличчями, скажи.
Вони завжди... Абсолютно, абсолютно.
Е, наступне фото від Галини Черкасової. На ньому зустріч випускників Корсунь Шевченківського педагогічного училища через тридцять років після його закінчення. На фото вчителі з різних областей України разом зі своєю другою мамою, як вони її називають, курсовим керівником Гавриленко Тетяною Костянтинівною.
Круто, молодці, що пам'ятаєте, молодці, що через роки приходите, і ви навіть не уявляєте, як приємно вчителям. Я теж прийшов до своєї вчительки через десять років, ми всі разом гуртом прийшли, я бачив її очі, ну це без слів. Просто пам'ятайте про своїх вчителів.
Це щастя. Тетяна Варданян надіслала наступну світлину вчителів своєї доньки Варвари. Діти щоранку біжать з задоволенням, педагоги знаходять підхід до кожної дитини.
Mm.
Дай Бог здоров'я їм в нелегкій праці і щастя на довгі роки. Так пишаємося ними і хочемо, щоб всі сніданківці про це знали. Ну от бачите, ми тепер знаємо вже.
Знаємо, клас. Давайте далі.
А Ольга Коваленко написала, що перша вчителька її дитини Тетяна Сергіївна Демиденко, друга мама, член сім'ї. Прийміть найщиріші побажання від учнів третього класу Підлубівської школи.
Клас, клас. Спасибі вам, друзі. Дякуємо за чудові світлини, дякую за відео, особливо це перше кумедне.
Так, <laughs> надсилайте нам ще, доповнюйте їх підписами і хештегом нижнє підкреслювання вчитель.
Я... <laughs> Це неймовірно.
Ми обов'язково зачитаємо.
Ну,